Готую дуже смачний і корисний салат з запеченого буряка. Для цього нам потрібно буряк помити, викласти на фольгу, полити олією, замотати в фольгу і запекти в духовці при 180 градусів годину часу. На тарілку викладаємо суміш зелені. Бурячок вже запікся, нарізаємо його на квадратики. Ось так нарізали. І викладаємо порізаний бурячок на зелень. Посипаємо гарненько. Беремо сир фета, нарізаємо на квадратики і викладаємо на буряк. Посипаємо перцем, поливаємо оливковою олією, соєвим соусом поливаємо гарненько і посипаємо сумішю насіння і кунжуту. І салат неймовірно смачний, корисний. Зберігайте та готуйте!